Добрий ранок, малята! Одягайтеся хутчіш і виходьте на поріг. Подивіться, як красиво! Всюди-всюди білий сніг. Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Діти, наступила зима, найхолодніша пора року, і принесла з собою морози і снігопади. Я покликала всіх дітей гратися на подвір'ї. Прийшла до Оксанки, але вона захворіла і не може вийти на вулицю погратися. Тож давайте для Оксанки намалюємо снігопад. Зима – найхолодніша пора року. Принесла нам з собою зимонька морози і снігопади. Стало довкола чисто і біло від снігового покривала, яким зима застелила геть усе довкола. І дороги, і поля, і дахи будинків. Дерева та кущі також надягли білі шапки від пухнастого снігу. У цих шапках рослинам тепло і затишно. Сніг іде часто, сипляться і сипляться сніжинки з неба. Мабуть, хвилюється зима, щоб сніжку було вдосталь, тому і дарує нам снігопади. А на дворі взимку так холодно, це тому, що погода морозна. Коли мороз, то сніжок у нас під ногами рипить. Ось так, послухайте, малята. Саме такий снігопад ми будемо малювати. А спочатку давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Слідкуйте уважно оченятами за сніжинкою. Для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, біла гуашева фарба, квач і штамп з коктейльної трубочки. Вмочуємо квач у білу фарбу і малюємо хмаринки. Квач можна зробити, прикріпивши шматочок поролону до олівця. Штампом за допомогою фарби малюємо сніжинки.
Потім квачем малюємо кучугури. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок, танцює снігопад. Діти, Оксанка буде дивитися на снігопад, і їй не буде так сумно. А вона обов'язково видужає і піде гуляти на подвір'я. А поки ми чекаємо на ваші роботи. До нових зустріч, малята!